Всім привіт! Передісторія така. Я закинув в інстаграм, я задовбався там сидіти навіть по тих 4-10 хвилин в день, як я сидів до цього. І закинув я його надовго. Знаєте чого? Ну, перш, мене задовбали вже одні ті самі історії, буквально там в кожному цьому, або окрема людина весь час кидає одні ті самі історії. Оце, знаєте, приколи, де дівчині букет подарили. От, я задовбався на це дивитися. Тобто, як ти заходиш, нічого нового, ти навіть можеш передбачити по ніку, якщо в тебе інтернет не грузить, що там та чи інша людина скинула. Далі я між цими історіями Інстаграм ще також вставляє рекламу. Реклама просто жахлива, я не знаю. Я, звісно, розумію, що то смітник, а не соцмережа, і що вона може рекламувати будь-що. Але навіть до такого я не думав, що хтось спуститься, адже уявіть, рекламують наркотики, рекламують зброю. Причому, знаєте, все це робиться натяками. Тобто напряму не можна за це зразу банить. От. Я скільки разів пробував його блокувати, але розумієте, такий цікавий момент, що воно блокує, але через кілька днів, тижнів, тобто воно йде на розгляд, а далі, а насправді в цей момент, поки воно розглядається, реклама ця поширюється. Класно, да? Тобто вони замість того, щоб вести премодерацію певну рекламних цих, вони постфактум рекламують. Так от, я задовбався це банить. Я не підходжу під цю цільову аудиторію, бо я це не шукаю. Мені це не цікаво. Я не вважаю це взагалі нормальним. От, ні те, ні інше. І, до речі, ще Binance, оці всі. Я в цьому не розбираюся, але я бачу, що це така собі фінансова піраміда. Це буде моя суб'єктивна думка, але в цьому я такий категоричний. І от, єдине, по чому я підходжу, це вік. Вік. Я того віку якраз, коли це студенти, оце молодь, коли якраз з цим цікавиться. І другий, можливо, це, що мої знайомі, ті, на кого я підписаний, хто на мене підписаний, вони, може, таким чимось цікавляться. От. Але я цим не цікавлюсь, мені це байдуже. Так от, я задовбався це банить, я просто взяв да пішов з інсти, просто в неї не заходив. От. Цікавий момент, що я думав, ну, там, передивляться свої алгоритми, все таке, модерація, передивляться всі ті забанені пости і таке інше, і не будуть мені цього всього скидати. Ага, о, бачив? От, уявіть, я не заходив місяця 3-4, я зайшов, на мене як рікою це все потекло, ці всі авгієві конюшні, це просто жах.
Ох. Ну я не Геракл. Я не Геракл, я не збираюсь вичищати далі ці всі авгієві конюшні. Я не хочу витрачати час на це все. Мене буквально реально розриває, бомбить, що мало того, що там нічого цікавого, там нічого нового, там все от, таке, знаєте, от, законсервоване. Ти туди зайдеш через років 10, там буде все те ж саме. Можливо, в кого ще дітей немає, з'являться діти, вже будуть фотографії дітей чи ще щось. Але все те ж саме. І мені це не хочеться дивитися. Я не хочу витрачати час на це, а тим паче час на відбір рекомендацій тих відео, фото і такого іншого, що мені було б цікаво. Звісно, там є і цікаві люди, там є цікаві сторінки все-таки, але їх такий мізер. От. Що я так думаю, що швидше за все я звідти видалюсь. Тому що я не хочу бути там, мені бридко. Мені бридко, так само, як бридко в Фейсбуці з тією всією рекламою, з тими всіма постами і таким іншим, з цими розводами постійними лохів, яких розводять на те, щоб гроші скидали. Це були спочатку діти. Уявіть, хтось дійсно шукає допомогу, от, а беруть картинку дитини і її використовують. Тепер так використовують військову тему. Як в когось взагалі піднімається рука чи язик отак от зробить, га? Адже скільки військових дійсно потребують нашої допомоги, і їм вже не вірять через оцих от падлюк, які отак от роблять. От. Ну ви зрозуміли, так? Так от, Facebook, Instagram, знаєте, як я в них не заходив, так добре живеться. А от тільки зайшов, уявіть, на чистому телефоні, який тільки-тільки після прошивки, на якому немає рекламного ідентифікатора, нічого такого при ньому не говорилося, не це. Тобто зовсім телефон чистий, чистий, як сльоза немовляти. І після того, як я зайшов в Інстаграм, мені почала реклама ця лізти скрізь, звідусіль, просто зі всіх щілин, про криптовалюту, про це Binance і вся оця от фігня. І ти думаєш, ви що, думаєте, що реально я там якийсь вже лох, якого можна отак от обманювати? Я цього сторонився, сторонився. Якщо це вже настільки воно скрізь, то нехай собі от шкваряться от в своєму соку, в своєму котлі оці от люди, які хочуть обманути інших. Адже я бачу в цьому обман. Тобто використовують таких людей, які в цьому питанні не настільки прошарені, і просто їх використовують. Адже хтось там чув, що крипта, Binance – це швидко збагачення, а насправді скільки людей пролетить, нікого не цікавить. Розумієте, про що я?
Ну, тому я не збираюся там сидіти. Якщо там хтось подивиться з моїх знайомих, що сидять в інстаграмі, знаєте, куди я пропав, я не хочу, я не буду витрачати своє дорогоцінне життя на оці от хвилини розчарувань. Ти приходиш хоч щось нове отримати, а в кінцевому результаті ти або розчаровуєшся, або тільки гірше робиш. Тому на цьому у мене все. От, люди, думайте, що ви дивитесь. Не просто прогортуйте, а там натискайте мені не цікаво, дизлайки. Навіть можна і мої відео пробувати, мені байдуже. Я знімаю для себе. Я хочу, якщо доживу до старих років, хочу побачити себе в юнацтві, от, в ці студентські роки, таке інше. Можливо, своїм цим нащадкам показати, <laughs> що такий от у вас був дід. А там вже будуть бачити. Все, до зустрічі. Слава Україні!